Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу один цікавий пранк, який працює як бомба із часовим механізмом, яку ви можете запрограмувати, залишити на комп'ютері жертви, і потім в якийсь момент вона вибухне, так би мовити, і дуже сильно налякає жертву вашого пранка. Пранк абсолютно невинний, він нічого поганого для комп'ютера не зробить, але виглядатиме дуже весело і навіть містично. У заданий час і в задану дату на комп'ютері жертви з'явиться наступне повідомлення. Через п'ять секунд після цього повідомлення вистрибне наступне повідомлення. Воно виглядатиме досить страшно, ви можете, звичайно ж, додати сюди ще страшніше повідомлення і адаптувати його під конкретного користувача, який, швидше за все, дуже-дуже злякається і буде думати, що його комп'ютер зараз або вибухне, або зламається, хоча насправді нічого поганого не буде відбуватись. Через п'ятдесят п'ять секунд після цього повідомлення з'явиться інше повідомлення. Ось так воно виглядатиме, і воно швидше за все, я дуже надіюсь, заспокоїть жертву нашого пранка, і після цього ви все ще залишитесь друзями, якщо ця людина дізнається, що ви були автором цього пранка. Ось так цікаво воно виглядає. Крім того, що ви навчитеся, як робити цей пранк, в цьому відео ви також дізнаєтесь багато цікавого про операційну систему Windows, про спеціальну програму, яка називається Планувальник завдань, і ми також вивчимо декілька нових команд у командному рядку. Отож, закриємо це вікно і поїхали. Але перед тим, як почати, я вас попрошу підписатись на канал Віртуальної Академії, поставити лайк цьому відео і додати коментар, чи подобаються вам такі пранки чи ні, і чи ви хочете, щоб ми продовжували додавати такий контент. Спочатку, звичайно ж, відкриємо командний рядок, де я покажу всі команди, які ми будемо використовувати в цьому пранку, а потім ми зберемо усі ці команди і запишемо їх у спеціальний файл, який називається batch, який буде запускати всі ці команди одну за іншою. Перша, і в принципі це буде нова команда, яку ми ще не використовували, вона називається M S G. Команда M S G дуже цікава, давайте подивимося, що вона робить у нас. Ця команда дозволяє нам відіслати якомусь користувачеві повідомлення. І ось тут нижче у нас є параметри і пояснення, як, кому і що ми можемо відіслати. Якщо ми напишемо M S G зірочка, то в такому випадку команда M S G надішле повідомлення усім користувачам, які залогінені в цей комп'ютер, тобто нам самим. Що нам і потрібно. Усі інші команди ми розглянемо трішки пізніше. Так ось, якщо я напишу M S G, поставлю зірочку і напишу, наприклад, hello, і натисну Enter, то у мене на екрані з'явиться ось таке діалогове вікно із повідомленням hello. Тобто після зірочки ми пишемо, власне, той текст, який ми хочемо, щоб побачив користувач, або ж ми самі. Окей, першу команду ми розглянули, очистимо екран, C L S, Enter. Наступна команда – це команда timeout. Timeout – це команда, яка дозволяє нам зупинити виконання будь-чого в командному рядку на певну кількість секунд. Якщо я, наприклад, зараз напишу timeout, потім, наприклад, п'ять, що буде означати, що ми хочемо затримати виконання на п'ять секунд. Після цього я напишу два символа амперсанда, тобто я скажу, що після цієї команди потрібно виконати якусь іншу команду, і ось тут напишу M S G, зірочка, hello, і натисну Enter.
то командний рядок буде чекати п'ять секунд і після цього виведе повідомлення Hello у діалоговому вікні мені на екран. Тобто команда timeout не робить нічого іншого, крім затримки виконання наступної команди на певну кількість секунд. Очистимо екран і перейдемо до наступної команди, яку, я сподіваюся, ви вивчили із попереднього відео цього курсу. Те попереднє відео було набагато більш корисне, ніж це, хоча, звичайно, хто знає, де ми розглядали, як з командного рядка можна вимкнути або перезавантажити комп'ютер. І ця команда у нас називається shutdown. Вона має цілу купу інших цікавих можливостей, деякі з них зараз ми розглянемо. Ми можемо, наприклад, перезавантажити наш комп'ютер, якщо напишемо похила R. Крім цього, якщо ми хочемо, щоб комп'ютер просто почав перезавантажуватись і не питав у нас дозволу, чи можна закривати певні програми і вікна, то ми для цього можемо написати додатковий атрибут похила F, що означає force. Похила R означає restart, тобто перезавантажити, похила F означає force. Похила T означає time, тобто кількість часу, яку потрібно зачекати перед початком вимкнення або ж в цьому випадку перезавантаження, оскільки ми використовуємо атрибут похила R. Наприклад, я напишу шістдесят секунд. Тут час написаний в секундах. Далі, похила C – це comment або ж повідомлення, яке буде показуватись користувачеві. Наприклад, я напишу похила C і в лапках напишу комп'ютер перезавантажиться, відкриваючи і закриваючи лапки. І якщо я зараз натисну Enter, то у мене вистрибне таке невеличке повідомлення на робочому столі, точніше на екрані, від операційної системи, де з'явиться ось цей текст, який я щойно написав, комп'ютер зараз завантажиться, і якщо я нічого не зроблю за шістдесят секунд, то комп'ютер почне перезавантажуватись. Я, звичайно ж, не хочу, щоб він перезавантажувався, і тому зараз покажу вам іншу команду, яка називається shutdown похила A. Якщо я натисну Enter, ви побачите, зараз у мене вистрибне повідомлення, що вихід скасовано. Тобто заплановане завершення роботи і перезавантаження було скасовано. Що це означає? Похила A означає abort, тобто скасувати. Тобто я надіслав операційній системі команду, яка скасувала попередній запит, де я попросив операційну систему закрити всі вікна і перезавантажитись через шістдесят секунд. Ну що ж, всі команди ми розглянули, тепер давайте зберемо всі ці команди разом і створимо якийсь страшний скрипт, який буде запускатись і лякати користувача. Для того, щоб створити цей скрипт, нам потрібно відкрити якийсь редактор, наприклад, програму Блокнот або ж Notepad. Напишемо Notepad і натиснемо Enter. В одному з подальших відео цього курсу я розкажу, як відкривати інші програми з командного рядка і чому ми можемо звідси відкрити програму Notepad і як Windows знає, що це за програма. Поки що ми будемо працювати із блокнотом. Тут першим ділом мені потрібно цей файл зберегти. Я можу зайти у меню Файл і в опцію Зберегти або Зберегти як, або натиснути контрол S на моїй клавіатурі. Я натискаю контрол S і, скажімо, збережу цей файл десь на, на диску C. Але спершу я створю тут нову папку, натисну сюди і назву цю папку Pranks. Тепер зайду в цю папку, окей, і назву цей prank, наприклад, shutdown prank.
крапка bat. Дуже важливо, щоб цього файла було розширення крапка bat, і ось тут знизу потрібно вибрати усі файли і тепер натиснути «Зберегти». Готово. Файл поки що нічого не містить в собі, але він уже збережений. І коли ми закінчимо додавати сюди весь потрібний нам текст, ми його збережемо повторно. Отже, першим ділом нам потрібно додати наступну команду. Песик echo off. Це, так би мовити, допоміжна команда, яка просто скаже командному рядку, щоб він не виводив нам зайву непотрібну інформацію. Далі, ось тут ми напишемо C H C P шістдесят п'ять нуль нуль один, стрілочка вправо, null. Ця команда зробить так, щоб Windows використовував кириличні символи. Якщо ви це пропустите, то є дуже велика ймовірність, що Windows не зрозуміє, яке кодування ми хочемо використовувати, і буде виводити наші повідомлення у вигляді дуже кумедних символів, якихось іерогліфів чи чогось незрозумілого. Тому раджу використовувати ось цю команду, яка просто каже операційній системі: використовуй ось цю систему кодування символів. Наступний рядок і наступна команда буде M S G, потім зірочка. Ми будемо показувати таке гарне діалогове вікно з повідомленням на цьому комп'ютері. І ось тут в лапках цей комп'ютер зламали злі динозаври. Далі нам потрібно зачекати декілька секунд, щоб користувач встиг злякатися перед тим, як ми зробимо наступний крок. Отож тут ми напишемо timeout і, наприклад, п'ять секунд. Timeout п'ять, як ви вже пам'ятаєте, означає зачекати п'ять секунд. Це ми можемо поки що видалити, тому що це все одно у нас буде файл з скриптом, і цей додатковий атрибут нам в цьому випадку, в принципі, не потрібен. Окей, перейдемо до наступної команди. Це у нас буде команда shutdown. Похила R, похила F, похила T, наприклад, шістдесят секунд зачекаємо, потім похила C і напишемо якесь дуже страшне повідомлення. Наприклад, ось таке. Увага, не закривайте це вікно, комп'ютер розпочав самознищення. Якщо ви хочете це зупинити, стрибайте, хлопайте в долоні і кричіть в системний блок. Хто не скаче, той скаль. А, мабуть, Паскаль був такий фізик, дуже відомий. Після цього, як у нас вистрибне це повідомлення, shutdown, і у нас воно буде на екрані шістдесят секунд, ми використаємо ще одну команду timeout, і тут ми використаємо значення на п'ять секунд менше, ніж ось це, коли комп'ютер почне перезавантажуватись. Тобто ми насправді не хочемо, щоб комп'ютер жертви цього пранка почав перезавантажуватись, ми хочемо їх лише налякати, і за п'ять секунд до початку перезавантаження ми цей процес зупинимо. І тоді ми виконаємо команду скасування перезавантаження. Ми напишемо shutdown, похила A, тобто abort. І останнім кроком у нас буде повідомлення для користувача у діалоговому вікні. Щоб у них не трапився серцевий напад, ми напишемо «це всього лише жарт». Хоча, мабуть, краще навіть написати, що це всього лише пранк. Скрипт пранка готовий. Перед тим, як ми по ньому ще раз пробіжимося, я його розділю на окремі рядки, щоб нам було легше його прочитати і зрозуміти. Кожен рядок в цьому пранку щось робить. Цей вказує командному рядку, щоб він не виводив інформацію про виконання цих команд, які ми будемо тут запускати. Тобто це просто системне повідомлення, яке нам нічого не змінює.
Тут ми встановлюємо систему кодування символів, щоб Windows міг розпізнати ось ці кириличні символи. Якби ми писали всі ось ці тексти в лапках англійською, то нам ось цього не потрібно було б. Але оскільки ми використовуємо кирилицю, то для Windows деколи потрібно вказати, що гей, у нас кодування кирилиці, а не стандартне віндовсівське. Отже, у нас вистрибне ось це повідомлення. Наступним кроком у нас система зачекає п'ять секунд і потім вистрибне повідомлення про перезавантаження комп'ютера із страшним текстом, який ми написали ось тут. Це повідомлення буде на екрані шістдесят секунд, і після шістдесяти секунд система мала би почати перезавантажитися. Але, зачекавши п'ятдесят п'ять секунд, за п'ять секунд до, власне, початку перезавантаження, ми виконуємо команду shutdown A, тобто abort, тим самим скасувавши перезавантаження комп'ютера і повернувши все до абсолютно нормального стану, і в кінці просто покажемо повідомлення із поясненням. Тобто не лякайтесь, це всього лише пранк, нічого страшного не відбувається. Ви можете додати тут ще щось заспокійливе або позитивне, можливо, смайлик. Тепер зайдемо у файл, опція «Зберегти», і цей файл можна закрити. Командний рядок теж можна закрити, по хакерському ми напишемо exit і натиснемо Enter на клавіатурі. Тепер нам потрібно знайти той файл, який ми щойно редагували. Я натисну Windows E на моїй клавіатурі, щоб відкрити провідник Windows. Зайду на диск C, і ось тут у мене є моя новостворена папка, яка називається Pranks. Я зайду сюди, я натисну двічі на цьому файлі, щоб запустити його, і ви побачите, що буде відбуватися. У мене запуститься командний рядок. Окей, ось він запустився, у мене з'явилось ось таке повідомлення, і ось тут почався відлік. три, два, один, і зараз у мене з'явиться вікно вимикання або ж перезавантаження комп'ютера із нашим цікавим, кумедним, страшним, підступним, підлим, чи як захочете, повідомленням. На тлі у мене ось тут відраховується п'ятдесят секунд, чи шістдесят секунд, точніше, до перезавантаження комп'ютера. Я ось це можу навіть закрити, але для наочності поки що робити цього не буду, ми побачимо, що буде відбуватись далі. Звичайно ж, для фінальної версії ми зробимо так, щоб ось це вікно, де відбувається відлік, у нас не відображалося. Хоча, звичайно, це на ваш розсуд, якщо ви хочете його відображати, можете його відображати. У нас залишилось буквально три секунди. три, два, один. Окей, не лякайтесь, це всього лише пранк і вихід скасовано. Готово, пранк у нас завершився. Ми, в принципі, створили файл для запуску пранка. Тепер як зробити так, щоб пранк запускався автоматично? Для цього у нас є спеціальний інструмент, який ми ще не розглядали в попередніх уроках, який є дуже важливим системним інструментом. Часто його використовують системні адміністратори для набагато більш корисних речей, але я сподіваюся, що в цьому відео, дізнавшись про нього, ви навчитесь багато чого і зможете використовувати цей інструмент не лише для пранків, але і для якихось інших справді корисних речей. Цей інструмент у нас називається планувальник завдань. Якщо я зараз натисну на кнопці Windows на клавіатурі, щоб в мене запустилось вікно запуску програм, і ось тут напишу Task Scheduler. Ця програма Task Scheduler українською називається Планувальник завдань. Я клацаю на ній, щоб її запустити. І у нас відкриється наступне вікно. Тут можна створювати нові завдання, видаляти, редагувати існуючі і навіть проглянути усі заплановані завдання, створені вами або іншими програмами, які є на цьому комп'ютері.
Отож, перейдемо відразу до створення нового запланованого завдання. Для цього нам потрібно класнути на ось цій кнопочці, де написано Create Basic Task, тобто створити базове планове завдання. Після натискання на Create Basic Task у мене з'явилось ось таке віконечко, де ми будемо покроково проходити по створенню цього нового завдання. Спершу його потрібно якось назвати. Цей ми, наприклад, назвемо shutdown, і в дужках я напишу пранк, щоб мені було зрозуміло, що це за завдання. Ви можете тут написати будь-яке ім'я для свого завдання. І, власне, для опису завдання його не обов'язково вносити, але я напишу щось таке, щоб мені було зрозуміло, що це завдання буде робити. І після цього я натискаю Next або ж далі перейдемо до наступного кроку. Тут нам потрібно вказати, коли це завдання повинно запуститись і виконатись. У нас є тут декілька варіантів. Ми можемо його запускати щодня, щотижня, щомісяця, один раз, кожного разу, коли комп'ютер вмикається, кожного разу, коли користувач заходить у свій обліковий запис, або ж у випадку, якщо якась специфічна подія відбувається. Для цього конкретного випадку ми застосуємо одноразове виконання нашого скрипта пранка. Я вибрав опцію One Time, тобто один раз, і натискаю Next. Далі, оскільки це один раз, мені потрібно вказати конкретний час і годину, хвилину і навіть секунди, коли потрібно виконувати це завдання. У мене зараз п'ята нуль нуль, і щоб мати достатньо часу, щоб завершити пояснення цього завдання, я, наприклад, встановлю час на п'ять нуль п'ять, що дасть мені п'ять хвилин від поточного моменту, зараз навіть менше. Тобто дата і час запуску цього завдання. Натискаю кнопку Next. Далі, що ми хочемо зробити в той час, коли це завдання має виконуватись? Тут ми маємо вказати наступне. Я натискаю Next, мені потрібно вказати, яку програму я хочу запустити. Тут я напишу cmd, тобто командний рядок, нам потрібно запустити програму командного рядка, і ось тут потрібно вказати параметри, де ми вкажемо, як запустити цей командний рядок, і також який файл у ньому запустити. Тобто ми хочемо запустити той файл, який ми щойно створили. Тут нам потрібно вказати декілька параметрів. Перший – похила C. Похила C означає, що у нас командний рядок буде запускатись із певними спеціальними параметрами. Далі через пробіл ми напишемо англійське слово start, тобто запустити або розпочати, потім відкриваючи, закриваючи подвійні лапки, потім похила min, що означає, що нам потрібно запустити наступний скрипт або ж командний рядок у згорнутому вигляді, тобто щоб вікно не було розгорнуте на весь екран, і власне після цього вказати адресу або ж розміщення того файлу, який ми хочемо запускати. Для того, щоб його знайти, ми натискаємо Windows E на клавіатурі. Далі заходимо у ту папку, яку ми нещодавно створили на диску C, яка називається Pranks, де ми зберегли наш файл, клацаємо на ньому правою кнопкою мишки, потім заходимо в опцію Властивості. Тут в закладці Безпека у нас є така секція або ж бірка, яка називається Ім'я об'єкта. Мені потрібно скопіювати ось цей текст, який є повною адресою до розміщення цього файлу, який ми будемо запускати. Клацаємо тут правою кнопкою мишки, вибираємо опцію Копіювати. Тепер це можна закрити, це можна закрити. І ось тут клацаємо правою кнопкою мишки і вибираємо опцію Вставити. Натискаємо Далі. І це все, що нам потрібно було зробити. Ось у нас ім'я цього завдання, тут опис, що це завдання у нас буде робити, Trigger – це коли воно буде запущене один раз о п'ятій нуль п'ять такого-то числа, і, власне, action, тобто дія, яка буде відбуватися. Запустити програму, програма називається cmd, і з наступними параметрами C-start, потім min і, власне, розміщення нашого скрипта з пранком. Натискаємо Finish. Тепер, якщо я класну на Task Scheduler Library і класну правою кнопкою мишки виберу опцію Оновити, то ми побачимо, що у мене з'явився мій пранк ось тут. Зараз я можу це вікно закрити або згорнути і почекати до п'ятої години і п'ять хвилин. Зачекаємо. І ось у мене настала п'ята година, п'ять хвилин, запустився командний рядок, з'явилось повідомлення, яке ми написали. Через п'ять секунд у мене вистрибнуло повідомлення про вихід із системи і самознищення цього комп'ютера. Я як користувач, мабуть, дуже налякаюсь і натисну на кнопку «Закрити», і, можливо, навіть натисну на кнопку «ОК» ось тут і не знатиму, що насправді буде далі. Мабуть, у стані паніки я буду думати, що ж робити, що ж робити. Поки я буду думати, тобто десь за п'ятдесят секунд у мене з'явиться ось таке повідомлення, що не лякайтесь, це всього лише пранк, я натисну ОК, і мій комп'ютер повернеться до нормального життя. З цим підходом зручно те, що ви можете встановити будь-який час і будь-яку дату для свого пранка. І навіть якщо ви його запустили один раз, ви можете зайти сюди, знайти цей пранк, це завдання, відкрити його у планувальнику завдань, потім зайти у секцію Triggers, ось тут, вибрати опцію Edit, тобто редагувати, і змінити час на будь-який інший. Наприклад, через п'ять хвилин ще. Або ви навіть можете встановити це на якусь конкретну дату, наприклад, три дні або п'ять днів від зараз, якщо це комп'ютер якоїсь іншої людини. І ви можете навіть їм в цей день позвонити і сказати: дивись, через п'ять хвилин я запущу хакерську атаку на твій комп'ютер. Дуже цікава, дуже страшна <laughs> і оригінальна ідея. І ви можете це значення редагувати скільки завгодно разів. Якщо нове значення мені підходить, я натискаю ОК, я натискаю ОК ось тут і можу закрити планувальник завдань. Найзручніше в цьому те, що ви можете встановити абсолютно будь-яку дату, навіть місяць або рік від сьогодні, і ви можете когось дуже-дуже непогано налякати.